Вже з понеділка всю Україну накриє мокрий сніг з дощем. Також буде присутній штормовий вітер. Так би мовити, різко увірветься зимова погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, четвертого листопада, мокрий сніг з дощем йтиме майже на всій території країни, лише у всіх західних областях, а також у Одеській та в Криму йтиме тільки дощ. На всій решті території сніжитиме. Опади пройдуть всюди. Вітер в цей день штормовий сім-дванадцять метрів на секунду, тому будьте обережні. Температура повітря в денний час доби буде коливатися від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У південно-західних областях до плюс дев'яти плюс дванадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, п'ятого листопада, опади покинуть Україну та всюди очікується сонячна та суха погода. Вітер в цей день буде відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися лише від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях вдень буде холодніше – від плюс двох до плюс чотирьох градусів. А ось вночі всю країну накриє мороз від нуля до мінус трьох градусів. У середу, шостого листопада, мокрий сніг з дощем йтиме у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітру майже не буде, очікується три-п'ять метрів на секунду. Температура вдень по всій країні буде від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. Лише у північно-східних областях буде холодніше від плюс двох до плюс п'яти градусів вдень. Вночі по всій країні мороз до мінус трьох, мінус чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!